Всім привіт! Ми коптимо м'ясо вдома. Це вважається гарячого коптіння, бо температура більша, ніж сорок градусів. Якщо притримуватись всіх технологій, цей процес дуже довгий. Ми його скорочуємо, бо перед коптінням проварюємо м'ясо. А коптільня складається із духовки, чавуна і буржуйки. У духовці зверху зроблені отвори, але вони прикриваються, коли коптиться. Спочатку відкрито, щоб тяга була, як розпалюємо. В духовці сітка для м'яса. Далі прорізаний круг, там дно чавуна виглядає, то дирки просверлені, щоб дим проходив через чавун. І прикрите, щоб не дуже дим виходив. Це все чоловік сам робив. Дві дровинки, сіточка. Далі чавун, щоб відділити вогонь від м'яса. І дуже стара буржуєчка в нас така тут була в дворі, разом з хатою продавалася. Але дрова закладаються не в пічку, а в піддувайло. Дрова беремо із яблуні, з вишні, фруктових порід. Беремо сухі і вологі впереміжку, щоб і горіло. Спочатку сухих більше закладаємо, потім змішується з вологими, щоб було побільше диму. Так шість годин воно коптиться. Стоїть на цеглинках, бо ж буває багато снігу, а коптимо в основному чомусь взимку, влітку ніколи. М'ясо я спочатку замочую на одну добу у солоній воді. Беру п'ять літрів води і розчиняю чотириста грам солі. Потім в цій же воді відварюю. Якщо молоденький бройлер, то хвилин сорок. Цей у нас був відносно старий, бо ріс півроку на звичайних кормах. Так залишився, ходив, нікому не заважав. А тут о, Новий рік приходить. Виріс він великий, але твердий, тому варила дві години. У воду додавала багато чеснику, горошок перцю, натирала чесником, нашпиговувала його добре чесником і теплим закладали у коптільню. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Коптимо ми шість годин. Дуже приємний запашний процес. Чекаємо гостей.